Вітаю вас, друзі! Сьогодні вперше у 2025 році ми поїхали до Волинської області, у нашу ріднесеньку Цуманську пущу, перевіряти наші грибні місця. Уже також пішов гриб білий звичайний, Болетус едуліс. Ось, і от зупинились ми буквально по дорозі, під'їжджаючи до наших місць. І, чесно кажучи, я просто в шоці, тому що ми навіть ще в ліс не встигли зайти. І зараз ви мене зрозумієте. Дивіться, можливо, ви вже побачили. Якщо ще не побачили, то зараз точно побачите, тому що такої краси прямо одразу я не очікував побачити. Дивіться, Болетус едуліс у всій красі. Правда, трішки під'їджений хом'ячком. Я кажу хом'ячком, <laughs> слимачком, але менше з тим. Ось перша наша знахідка. От в такій от канавці красивій. Ще поки стартанулись з вами, хотів би попросити вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Ну і плюс залишити якийсь базовий коментар короткий. Це допомагає просувати відео у Ютубі. У нас немає на меті там набирати купу лайків. Єдина наша мета — це дати можливість українцям в такий важкий час для України трішки позитиву, щоб вони могли з нами окунутися в цю грибальну процедуру, от, отримати якусь насолоду. Тому чим більше людей подивиться, отримає якийсь кайф від перегляду, тим буде краще для нас. Тому підпишіться, будь ласка, поставте лайк, дуже вам будемо вдячні. Дивіться, ось зовсім поруч наша машинка, буквально 15 метрів від дороги. От перша наша знахідка буквально за кілька метрів від нашого сюжету. Дивіться, маленька жабка нам показує напрямок. Дивіться, перший повноцінний Болетус едуліс в цьому році. Зі слимаком, але тим не менше такий, як треба. Так, і ще дивіться, старіший грибок, трішки вже підуставший, так би мовити. Щось з ними, вони якісь всі трошки невиспані. І третій гриб от буквально зразу тут. Це вже інший вид білих грибів, які ми збираємо зазвичай влітку. Ось. Болетус едуліс називається. Не встигли ми зайти в наш трикутничок улюблений. І вже здалека я бачу цю знахідку просто прекрасну, мега красиву. Боже, який він гарненький. І це сітчатий, дубовий.
Ретикулатус. Те, що треба в такому ліску, в такій прекрасній природі Цуманської пущі ми збираємо прекрасні гриби. Казка продовжується буквально 100 метрів далі, вздовж дороги. Подивіться на цю красу. Невже це не краса природи? Боже, яка краса! Як на виставку. А другий його братик тут поруч. Який моцний, зовсім не червивий. Ну просто мега гарний грибочок. От в такій панорамі лісу. Мега чарівній. Ми отримуємо зараз з вами разом це задоволення. Юля ось ще знайшла такі дуже дивні, рідкісні фіолетові грибочки. І ось також молоденькі маремухи зустрічаються. Ну і трішки постарше також. Це означає, що десь тут поруч можуть бути білі гриби. Зараз ми подивимося. Так, підійшов я до нашої колоди. Отакої минулорічної. Мучив, мучив це місце і таки домучив. Знову ж таки нам Едуліс показав свою голівку. Прекрасний грибочок, але поки я вам знімаю, на мені сидить десь 17 комарів і жалять мене нещадно. Доки я зрізав свого Едуліса, то Юля нарізала бабок поруч. Дивіться, от гриби відьмацьким колом таким ростуть. Може, ви зустрічали такі відьмацькі кола, знаєте, як називаються ці гриби? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, дуже цікаво дізнатись буде. Ще один болетус. Такий, правда, підгулявший вже, але нормальний. І от ще один Юля знайшла, поки я крутив. Невеличкий, але прикольний. Мусили переїхати трішки далі, бо щось там по грибах слабо в перших двох квадратах. Ну, от це все, що з білих, там було це 10 штук, 8 більших, 2 менших. І от зараз заходимо в наше одне з улюблених містечок. Тут має щось таке бути, я думаю. Так, ну і зразу наша перша така лісова заводь. І ось він, красунчик, чекає нас. Едуліс. Болетус едуліс. Білий гриб звичайний.
Тут з нього світліша головка, така більш оранжева, і ножка біла, не сітчата. Так, ще один у нас едуліс, напевно. Не впевнений, зараз буде видно. Напевно, едуліс. Так, Юля знайшла два преміум гриба. Зараз буду вам демонструвати. Дивіться, один прям з-під грабини виглядує. Отут кошечок наш. Ох, йома, який він деревообробний грибочок. Та ти що? Оце серйозний дядько. Оце прям такий едуліс той, що треба. Так, а другий гриб то взагалі. Я ще його поки не бачу. Дивіться, йду до вас, ще один знайшов гриб <laughs> білий. Ретикулатус. Навіть не думав, що я його знайду тут. А от третій тоді вже Юлін буде гриб. Показуй, де він прекрасний. Ох, йошкін ти кот, який він прекрасний. Подивіться, подивіться, друзі, яка ножиця в нього. Ой-ой-ой-ой, оце гігант. І йому до пари цей. О, два таких красення, там третій біля кошика. Ну дивіться, ну блін. Вперше такий зашкал емоцій пішов сьогодні, от після цього фрагменту. А лісок у нас, дивіться, який прекрасний тут. Просто неймовірна краса. Тут у нас і сосенки трішки, і основа дуб-граб. Прям те, що треба. Збирати в такому це просто одне щастя. Але краса. Ще один?
Прямо.
Боже, яка краса! Офігеть!
І ще один, там два.
Два! Йо-моє! Офігеть! Оце та кадр зловила, типу, в прямому ефірі, чесно. Йо-моє, диви, яка нога в нього. Подивись. Це капець. Оце едуліс чистейший. Офігеть. От зараз буде, звісно, шок в наших ямочку зараз закопати. Ну, якщо що, після мене дружина <laughs> допомагає мені, закопує яму, бо я завжди їх забуваю. А те, що ви зараз побачите на своїх екранах, чи почекати тебе, Юль? Ні, давай підемо зі мною, хоч подивишся. Візьми ці два кошики, щоб ти це відчула. Ну це прям розрив, розрив всього, що тільки можна розірвати. Подивіться. Бачите? Зліва і справа. От, перший едуліс, красунчик. Уже під'їджений з карабеєм. Але все ще Все ще в адекватному, класному стані. Ну а тут то взагалі, подивіться. От один гриб здав двох додаткових. Ох, який цей деревообробний, подивіться, прям, ну дерево-дерево, качалка для тіста. Ніжка реально просто дуже твердюча. І стан гриба. Оце, напевно, сама класна, сама моя улюблена пігментація білого гриба. Такий коричнево-помаранчевий відтінок, градієнт на голівці і знизу ідеальна біла ножка. Болетус едуліс. Те, що треба. Друзі, ось поверталися до кошика. Ну, буквально метрів 10 ми залишили за спиною. І дивіться, що тут робиться. Ще один гриб. Прекрасний едуліс. Ідеальної текстури. А тут ще один. Ну, правда, він не в зовсім такому адекватному стані. Ну, але тим не менше його треба забрати, тому що вже його слимаки доїдять. Ну, тим не менше, от маємо ще тут. Дивіться, ну ось. Я думав просто кошика вам показати, але вирішив сам потрапити в кадр сьогодні. Тому що в нас два красунчика неймовірних. Тут нас попереду чекає така канавка. Зараз до неї ще дійдемо, тому що маємо вирвати ще одного. Ні, едуліс, напевно, Юль, дивись. Едуліс. Не ретикулатус. Боже, поки крутили цей гриб, просто повернувся спиною. Так просто, знаєте. І дивіться, який же ж красунчик цей хлопчик. Помаранчево-коричневий. З білою ідеальною ніжкою. Подивіться. Ну невже це не краса нашої української природи? Подивіться, ідеальний стан гриба. Твердючий. Черв'яків взагалі немає. Якість гриба, я би сказав би, жовтнева. Такий осінній, правильний, ідеальний грибочок. Друзі, перед вами веретільниця. Ламка безнога ящірка. Дуже часто її плутають з мідянкою, пишуть різну нісенітницю, але насправді це ящірка безнога. Вона до гадюкових, до вужів нічого не має спільного. І веретільниця своїм напрямком вказала нам дорогу, якою ми вийшли буквально за 10 метрів до цього красунчика. Зараз Юля його викрутить і покаже. Ось така краса у нас тут росте.
Ну, поки якось ось так. Непогано. Рухаємося далі в інший квадратик.
Оце то гриб.
Давай, Юля, давай. Серйозний хлопчик? Я думаю, да. Ох, ё-моё. Серйозний?
Угу.
Дуже серйозний, дядько. Диви. Те, що треба. Вирішили піти в сторону зміни лісу. І от по дорозі Юля знайшла два красунчика при дорозі. Преміум клас. Так вони разом і виросли. Ретикулатуси, до речі. Трішки мінімально почався дощик серед сонця. І от при дорозі ще один ретикулатус, красунчик. Пузань. Те, що треба. Гарненький. Я Юлі казав, що буде при дорозі. Біленький. Давай, викручуй. Старенький вже, напевно, да? Ну нічого. Зато такий прикольненький. Дивіться, друзі, жуємо ми з Юлією бутики наші, трішки зголодніли. <clears throat> Повернулись до машини. <laughs> Зайшли в те саме стартове місце, де от Юля з цієї сторони в деревах викрутила свій прикольний стартовий гриб білий. Я зайшов і дивлюсь в іншу сторону. А тут от така краса. Могли би пропустити, прикиньте. Яка краса. Є ще один грибочок. Зараз покажу вам. Ось він. Трішки погризли його. Але сам грибок непоганий. Є ще кілька грибів. Трішки під'їджених, але є. А, тут, в принципі, навіть було два гриба. Ось. Але вже такі поїджені. Ну, непогані. Загалом нормальні. А от Юля в цей час знайшла дуже крутого гриба в дуже незвичному місці. Ну, не ростуть при самому корінні дерев, але прям щоб аж так близько, то давненько такого не пам'ятаю. Щоб прямо от в самому корені. Дивіться, яка краса. Тверденький, хороший, збитенький грибочок. Едуліс. Друзі, завмер, щоб зняти цю неймовірну природу у нас в лісі Цуманському. І сонце ось вийшло щойно в ефір разом з нами. Дивіться, і <laughs> йшов просто, ну, перевірити, чи маслюки, можливо, почались. І дивіться, на що я натрапив. Ну, невже це не фантастика?
Це ж просто неймовірно. Дивіться, яка краса. А буквально за метр за грибочками ось така краса квіткова. Ось мій один із найулюбленіших заходів в ліс Цуманський. Тому що, ну, по-перше, тут гарно, природа красива. Як бачите, тут різні види дерев. Тут і сосна, граб, дуб, також висока трава різна. Ось. Ну і також найчастіше саме в цьому сегменті ми доходимо до такого градуса наповнення. Рухаємося поволі до канави нашої. Але по дорозі Юля знайшла цю красу. Це прямо оранжевий такий едуліс. Класний гриб. Дивіться, який прикольний трутовичок. Як квіточка якась. Прям дуже оригінальний гриб такий. Ну а ось уздовж канаву, мені здається, ми приїхали занадто пізно, тому що тут багато грибів лежить вирваних, отруйних і неотруйних в тому числі. І там, де завжди були грибочки, їх немає. Наостанок вирішили ще зупинитися біля бесідок Діброви. Тут ми колись теж знаходили свої білі грибочки. Тут така стежечка, метрів 600 вперед, і по боках менші стежечки. Часто тут були лисички, біленькі грибочки зустрічались теж. Не масово, але до 10 грибів ми знаходили. Зараз перевіримо, що тут буде. Так, ну масових грибів тут немає. 10 хвилин прошвернулися, нічого не знайшли. От просто на коня ліс вирішив нас все-таки не засмучувати. І відпускає нас цим прекрасним едулісом еталонним. Ну і зараз поїдемо додому, щось будемо дивитись, готувати. Тут ще по дорозі стопнулись, щоб показати вам цю красу Волинських озер. Дуже гарно. 38 штучок. Ніколи щось так вам не знімаю з цієї сторони, щоб ви побачили ці всі відтінки коричневого, помаранчевого, оранжевого кольорів. Дивіться, ми вже знаходимося в Новоставі рідненькому. І зайшли от цю грибничку перевірити. Тут у нас зазвичай осінні гриби, але ось якимось чудом сьогодні також нам вдалося знайти біляка тут.
От такого біляка. Фантастика просто. Йшли перевірити ще одне місце в Новоставі. І тут Юля каже, що знайшла болетуса. Прямо при дорозі. Викручуй, Юленька.
Треба обережно.
Капець. Йо-моє. Я в шоці. Оце то да. Друзі, ріднесенький Новостав, зараз у вас просто серце стане разом з нами. Дивіться. Ще я такого не пам'ятаю. Раз, два, три і чотири. І можливо ще. Не знаю де що. Можна здуріти просто. Ще раз, щоб ви прочувствували, дивіться, раз, два, три і чотири. Новоставський ліс ріднесенький. Ну, я такого не очікував, це капець просто. Он, дивіться, ще буквально метрів 20 звідти. Тут. І ще малесенький хлопчик ось тут. Такого я не пам'ятаю ще в Новоставі. Це капець просто. Друзі, дивіться. Ще один кабан. Прекрасний, просто насичений. Ніхто його так і не забрав до цих пір. Дивіться, прямо в цих деревах в Новоставі. Боже, яка краса, який він тверденький. Це просто топчик. Дивіться, ще один просто при дорозі. Просто при дорозі, його не видно з дороги. Але от зараз прямо на фоні дороги, дивіться. Офігеть. Тактика при дорозі продовжується. І дає свої плоди. Дивіться. Йо-моє, яка краса. Дивіться. Капець просто. А тепер з іншої сторони, будь ласка. Навіть нікуди йти не треба. Раз і все. От. Красунчик. Ну і тепер ще два сюрпризи, будь ласка. Викручуй, Юленька. Ох, який красивий грибок. Блін. І оцей. Боже, яка краса. Виложи туди його десь. Угу. Клас. Ще один грибочок зустрівся нам ось тут на дорозі.
Класний біляк. От в такому прекрасному лісовому ландшафті. Викрутив цього, повернув голову вліво. Тут такі у нас мохові канави. Зайшов сюди і здурів. Три, братика, не два, а три, Юль, дивись. Ще третій, бачиш?
Угу.
Це капець просто. Що може бути краще, ніж лежати поміж цих красенів? Подивіться. Єднання з природою. Так, а тепер Юля допоможе їх викрутити, дивіться. З моху дістане першого дядька. Ох, йома, який він дядько. Два інших дядька теж зараз до нього в компанію приляжуть. Ретикулатуси справжні. Грибницю поправили. Дивіться. В моху. Капець просто.
Та що в грибах.
Ще один білий гриб, дивіться. Ай, злізла головка. Але грибок просто клас. Серце вилітає просто. Зараз ви мене зрозумієте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут. І це ще не все. Зараз буде шість. Починаю. Раз. На, тримай. Два. Три. Чотири. П'ять, шість. І в Юлі залишився самий великий. Юля вийшла на ще один прекрасний гриб. Трішки в іншій локації, трішки іншої форми, але те, що треба. Шикарнючий біленький. Друзі, капець просто. От він. От він. У всій красі. Є.
Дивіться, який ландшафт. Зовсім же інший ліс. Ну і ось наш ще й окремо новоставський врожай. Один, два. Це у нас 29 білих грибів. І це просто фантастика. Той момент, коли цуманські і новоставські гриби подружились і почали грати за одну команду футбольну. Ну а зараз ми їх складемо в одне місце і повеземо на ринок у Францію, в місто Кольмар. От тут у нас відбувається приготування різотто, слайси гриби, тут чесничок, все як має бути. Так. Дивіться, тут у нас бульйончик зварений. Тут я лисички в переміжку з цим мішаю, з чесничком. А тут уже у нас різотто. Засипай пармезанчик зверху. О, свіжак просто. То, що треба. Це прекрасне різотто Юліне. Дивіться, яке воно в супі. Рис альденте, арборіо, гриби свіжачок. Зараз розкинемо його. І з вінішком білим австрійським Грюнер Вельтлінер. Буде на ура. Так, Юля додає трюфельну пасту і вмішує ці смажені гриби з чесничком. На оливковій олії, трішки тим'янчика, який дає йому в цій страві такий м'ятний присмак. І ще в кінці чайну ложечку масла для витонченості. І ось зараз ця трюфельна паста завершує цю страву і будемо її свій ротик смачно присмакувати. Разом з різотто, з грибочками. Це в нас Grüner Veltliner, Австрія. От я вже налив за стіл. Так що всім дякую за перегляд відео. Ставте лайк, якщо сподобалось. До зустрічі. Отже, після вчорашнього нашого гастрономічного вечора з вином, коли ми готували для друзів різотто, а також смажили свіженькі біленькі грибочки слайсами, змішували їх з трюфельною пастою, з чесничком свіжим. Сьогодні у нас все ж залишилось, як бачите, деяка порція цумансько-новоставських грибів. Ось. Тут вони всі в переміжку, вже вони підчищені, висихають, і ми з дружиною дещо заготовимо кубиками на різотто, заморозимо, дещо засушимо. Можливо, якусь ще частинку цих грибів засмажимо тонесенькими слайсами ввечері. Якось так.